Доброго дня, шановні! Перш за все, хочу сказати дякую пані Ніла із Еко-Етнопарк. В неї є там такі подорожі з Нілою. Попала я на цей канал завдяки моїм друзям, які підписані на мій канал, я на їх канал. Але в неї я почула, як називається оця трава. Хаконехлоя. Хаконехлоя. Ось бачите, що значить подорожувати по каналах. Так, вечірком, коли є час, подивіться на цю красу. І я таки, вона не популярна така. І ще в одному відео я бачила. І теж це якраз в один день. Так що, пані Ніла, я з вами і ще буду дізнаватися. Це канал Етно-Еко-Парк. Дуже цікаво. І я рекомендую побачити, побувати на цьому каналі і подорожувати з панією Ніла. Ось ця моя трава. А ще хочу вам показати її. Вона як у букеті у мене. Ось отут на кутику, де у мене отут квітничок такий. Ось моє просо гарненьке. Ось вона. Бачите? Чому я цікавилася весь час? Я не знала, чи вона агресор, чи не агресор, як вона росте. Але я вам скажу, що вона таки не дуже вибаглива, бо я забулася, який канал, не буду зараз шукати. Сказала, що є різні сорти цієї трави. Бачите, вона гарненька таки. Навіть сусідка моя, так, знаєте, подивилася, каже, ну я подумаю, де її посадити. Бачите, вона у мене тут. Я її цьогоріч відділила кусочок від того куща. Ото попередній, то був, як кажуть, початочок. А це я от сюди посадила, тому що в мене тут дуже волого. Це я тут підсипала земельки трошки, що росте. Ось ця квіточка тут поживцювала. Ось, забула, як називається. Ось, і так забила куточок оцей. Бачите, щоб він був у мене гарний. І висадила от хаконехлоя. Ось. Трошечки мені кажеться, що він такий не дуже вибагливий, але тут волого. Він гарно росте, дуже гарно. Тут же, бачите, лисохвіст є. Ось він який гарненький, коли має отакі в початковій стадії.
Бачите, яке колосячко в нього дуже гарне. А коли вже дозріває, ось він викидає, отак виглядає. Ну, теж непогано, але він проростає дуже багато, у мене вже насіялось лисохвіст. Але то нічого, випалимо. Ось так що оце я, хто цікавиться, у кого є така травка, дуже гарно вона виглядає. І дякуючи друзям, таким як я, мабуть, може трошки молодшим, ну, але цікаво. Садимо те, що маємо, бачите. Просо, ось воно. Дуже гарно. Маленький кущик, бо я мала кущик, поділила на три в різні місця. Я ж, як кажуть, не досвідчений такий професіонал злаків, але мене вони приваблюють. Дуже гарно. Ну, все, бувайте здорові, шановні. Подивіться, це глуха осінь. Ну, яка глуха? Шоста чи сьома, навіть не знаю, який. Але подивіться, космея. Я зачарована цією квіткою. Хоча вона знайома мені з дитинства, але це були простенькі квіточки такі ось. Ну, подивіться на неї. У нас дощик моросить трошечки. Бачите? Подивіться, які відтінки. Подивіться, яка краса. Ну, не можу я пройти мимо цього, бачите? Подивіться. Яка це краса. І оцей, бачите, тут виліз з кущів. Оце така осінь. Мрячий дощик уже зараз буду тікати, але встигла показати те, що я хотіла показати. І духмяний тютюн – це теж чудо природи. Уже маю низенько, сусідка викопала кущ, каже, на, щоб тобі розмножувався. Це не це, я в теплиці посадила, щоб насіння зібрати. Ну все, бувайте здорові, шановні.